Усім привіт! І з вами інтернет-магазин Easy Wig, і я хочу підняти дуже важливу тему. Останні 2 роки найпопулярніший образ – це мавка, тому би я хотіла розповісти про перуки для цього образу. У нашому асортименті налічується аж 4 перуки для образу мавки. Що ж, у чому ж різниця? І перша перука із номером 070. Вона найдорожча у нашому асортименті, але коштує кожної копієчки.
У комплект входить перука, сіточка для зберігання, дві шапочки під перуку і зіп-пакет. Довжина волосся 70 см. Зсередини перука прошита резинками, гарно тягнеться і підійде на будь-який об'єм голови. Плюс має додаткові шпильки для кріплення перуки. Люкс якість імітує натуральне волосся на дотик. Колір просто бомба. Також має чубчик, який можна вкласти. Волосся має хвилясту структуру. Підійде для аніматорів, театральних вистав і взагалі для випадків, коли планується велика активність.
Ця перука ідеально підійде для частого використання, вона має гарну зносостійкість. А також ця перука гарно фіксується на голові, і ви можете активно проводити час, танцювати, крутитись, гойдатись, да що завгодно. Наступна перука – це 071. Це найбюджетніша та й найпопулярніша перука у нашому асортименті.
У комплекті перука, сітка для зберігання і зіп-пакет. Верхній шар яскраво-зелений має довжину 46 см, а повна довжина перуки приблизно 76 см. Чубчик 20-25 см. Розподіл волосся від тім'ячка. Перука фіксується на голові за допомогою потиличних затяжок. І вона має гарну якість, ідеальне виконання та густе волосся, що не просвічує сіточку перуки. Перука виготовлена з термоволокна і може змінювати укладку за допомогою термообробки. Має довге хвилясте волосся, хвилі об'ємні.
Її постійно купують аніматори, танцювальні колективи і ті, хто хоче створити бюджетний, але якісний образ мавки.